Важливе місце бібліотеки Подільського району відводять героїко-патріотичному вихованню молодого покоління, збереженню історико-документального спадку Великої Вітчизняної війни, формуванню національної свідомості та гідності, вірності вітчизні, громадської позиції, шанобливого ставлення підростаючого покоління до історичного минулого нашого народу, державних символів. В бібліотеках проводяться заходи до Дня перемоги, Дня захисника вітчизни, Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, до Дня скорботи і вшанування жертв війни в Україні. Щороку в бібліотеках проведено комплекс заходів до Дня перемоги. Так, в читацьку вітальню людей літнього віку Центральної районної бібліотеки імені Івана Франка запросили ветеранів, дітей війни на літературно-музичну годину «І пісня, і слово тобі перемогу». Історична година «Війна без права забуття» проведена в клубі «Затишок» для людей літнього віку в бібліотеці імені Джамбула Джабаєва. Цього року виповнилося 25 років, як закінчилася десятилітня радянсько-афганська війна, в якій загинули, за офіційними даними, 15 тисяч радянських військових, в тому числі кілька тисяч українців. За що вони загинули? За інтереси, по суті, чужої держави. Але це ніяк не може зашкодити пам'яті про мужність синів нашої країни. В бібліотеці імені Андрія Головка відбувся вечір пам'ять «Солдати чужої війни», на якому учні зустрілися з Іщенком Іваном Васильовичем, який брав участь в бойових діях в Чехословаччині, та учасником бойових дій в Ефіопії підполковником Внуковим Володимиром Григоровичем. Бібліотека імені Юрія Збанацького запросила учнів на патріотичну годину «Між життям і безсмертям мости». Гість, учасник бойових дій, керівник Центру захисту правди історії Великої Вітчизняної війни, полковник у відставці Таволжанський Леонід Максимович поділився своїми спогадами про часи перебування в Афганістані. В бібліотеці імені Валі Котика відбулася героїко-патріотична година «Афганістан – це біль душі моєї».
Перед школярами виступив капітан, командир окремої групи ГРУ при Генштабі СРСР, учасник бойових дій в Афганістані Засипкін Юрій. Він поділився своїми спогадами про цю війну, розповів про подвиги молодих солдатів. Визволення Києва, 70-річчя якого відзначає Україна. Славна, переможна і одночасно трагічна сторінка Великої Вітчизняної війни. В бібліотеці імені Валі Котика відбулася патріотична година «Подвиг на віки». Живі повинні пам'ятати, якою ціною завойовані ці 70 років миру на нашій українській землі. Про визволення Києва розповів військовий в третьому поколінні Юрій Засипкін, дід, батько і дядько якого героїчно билися з фашистами. Бібліотека сімейного читання імені Садріддіна Айні презентувала дещо несподіваний проєкт «Лаврський пленер у гостях у бібліотеки». Тут відбулося відкриття художньої виставки «Лавра Київ. Україна». Експоновані роботи створені як видатними майстрами, так і початківцями, підлітками, дітьми різних регіонів України. Все те, що нині для нас найдорожче, неоціненне, захищали воїни під час Великої Вітчизняної війни. Києво-Печерська лавра, як і весь Київ, постраждали від війни, але завдяки зусиллям героїзму солдат Другої світової війни у бібліотеці імені Олександра Грибоєдова зібралися читачі на вечір спомин, ще довго пам'яттю болітиме війна. Зворушливими спогадами поділилися Крушановська Зинаїда, Сапунова Ніна, Корчемська Надія, Артеменко Надія та інші читачі. Бібліотекар Аліна Ратнікова презентувала виставку «Пам'ять. Київ. Твоя визвольна осінь», на якій зібрана найкраща література про Київ, зокрема про Подільський район, опалений війною та визволення міста незабутньої осені 43-го року. Читачі Центральної районної бібліотеки імені Івана Франка зібралися на вечір пам'яті «Вічна пам'ять серця і душі». У далекому 44-му році, в такі ж осінні дні, ще лунали останні залпи на території України. Про яскраві сторінки героїчного звільнення міст України розповіла читачка бібліотеки, доцент, кандидат історичних наук Попова Кіра Іванівна. В бібліотеці імені Олександра Грибоєдова пройшла історико-літературна година «Козацька слава України», приурочена до Дня українського козацтва. Завідувачка бібліотеки Тамара Мусієнко презентувала читачам виставку «Історичний хронопис. Козацька Україна», Чималу зацікавленість виклав огляд літератури з розділу виставки «Тої слави козацької повік не забудем». В бібліотеці імені Андрія Головка презентовано книжково-ілюстративну виставку «Єдина країна. Единая страна». 26 березня цього року в районній бібліотеці номер 123 для дітей було проведено творчу акцію «Ні війні». Бібліотекарі запропонували дітям висловити своє бачення миру на аркуші паперу.